Якщо ви не знатний тваринник з парочкою корів або коней на ділянці, яким необхідно заготовляти корми на зиму, то ви можете презирливо знизати плечима сіно з соломою, навіщо вони мені? А даремно, адже цим рослинним матеріалам знайдеться чимало способів застосування абсолютно на будь-якій дачі, не вірите? Доведемо. Але для початку розберемося, чим відрізняється сіно від соломи і чи завжди вони рівноцінні. Для дачника сіно і солома. З'ясовуємо різницю. Сіно – це висушені стебла і листя трав'янистих рослин, скошених ще в зеленому вигляді, до досягнення ними повної природної зрілості. Кращий спосіб сушіння свіжоскошеного сіна на повітрі, під дією вітру і сонячного тепла, гарне свіже злакове сіно більш-менш яскраво вираженого зеленого кольору, сухе, ароматне, інші відтінки кольору і зміна запаху можуть говорити про домішки інших трав або про неправильне сушіння і або способі зберігання. Солома ж, на відміну від сіна, вже сухі стебла злакових і рідше бобових зернових культур, що залишаються після обмолоту, а також стебла інших рослин льону, конопель і т.д., звільнені від листя, суцвіть і насіння. Розрізняють солому за видами рослин і сходників, а також ділять на озиму і яру. Хороша свіжа злакова солома світла, блискуча, пружна. Коли вона довго зберігається, стає ламкою курній, часто з пряним запахом. Солома і сіно в маленьких господарствах і при ручному укосі зазвичай зберігаються в стогах або тючках. В промислових же масштабах особливі механізми пресують їх в різновеликі блоки і рулони для транспортування, зберігання і подальшого використання. Використання сіна і соломи на дачі вивчаємо варіанти. Як ми вже згадували, способів використання і сіна, і соломи на ділянці досить, причому в більшості випадків ці матеріали взаємозамінні. Інша справа, що там, де мова йде про їх великих кількостях і нецільовому використанні, краще, звичайно, обійтися соломою як набагато менш цінним і набагато більш дешевим матеріалом. Отже, де знадобляться сіно і солома кмітливому городнику? Вирощування овочів на соломі. У прагненні максимально зменшити трудовитрати при вирощуванні городніх культур дачники розробили такі методи, які не вимагають традиційних дій типу перекопування, підгортання і розпушування, а також є порятунком для ділянок з дуже бідним ґрунтом. Один з таких методів – вирощування рослин в соломі. Солома в тюках – ідеальний контейнер-грядка для рослин, порожнисті сухі стебла прекрасно вбирають і утримують вологу, поступово розкладаючись. Солома виділяє поживні речовини, які поглинаються молодими рослинами. Перед посадкою розсади солом'яні грядки заздалегідь кілька разів проливають водою і присмачують добривами, компостують. Після посадки турботи городника будуть зводитися тільки до своєчасних поливів, ну і пристрою вертикальних шпалер для високих рослин.
А після збору врожаю залишки солом'яних грядок можна використовувати в якості складової компосту. Таким чином можна вирощувати практично що завгодно – перець, томати, кабачки, огірки і але найбільшою популярністю у наших городників користується посадка в солому картоплі, сіно і солома як мульча для грядок і доріжок. Мульчування сіном і соломою грядок як у відкритому ґрунті, так і в теплицях, пристовбурних кіл дерев і ягідних кущів, мабуть, один з найпоширеніших варіантів використання цих матеріалів на дачних ділянках. Ґрунт, укрита таким покровом, стає пухкою, добре дихає, не вимагає частого поливу навіть в посушливе літо. З соломою і сіном легко і зручно звертатися за допомогою простих граблів. Досить просто розподілити їх в міжряддях. Соломою можна вкривати ягідні та овочеві грядки, укладаючи її шаром близько 7 см. Під час сильних дощів солом'яний прошарок захистить плоди від контакту з землею, а значить і гниття, а ось чагарниками краще не перестаратися, якщо укладати солому занадто щільним шаром, це сповільнить зростання молодих пагонів. Сіно в якості мульчі відрізняється високою поживністю, швидко перетворюється в перегній, збагачує ґрунт мінералами, мікроелементами, цінними поживними речовинами, але мульча з сіна приваблює гризунів і містить насіння бур'янів. Солома як зимове укриття для рослин. Багато багаторічних рослин вимагають ретельного укриття на зиму від морозів і холодних вітрів, щоб добре себе почувати протягом усього іншого сезону. Є цілий ряд укривних матеріалів в тій чи іншій мірі ефективності. В їх число входить і солома, яка непогано затримує сніг. Соломою можна вкривати грядки з підзимовими посівами і посадками, а також її використовують для захисту багаторічників від морозу під час дощів або особливо теплою і вологою зими. Солому потрібно захищати поліетиленом, інакше рослини під нею пріють і пліснявіють. Щоб солома не намокала, для укриття рослин можна використовувати солом'яні мати, з них вода скочується і не проникає всередину. Однак у соломи є недолік. В ній люблять гніздитися миші, які здатні завдати істотної шкоди саду і городу, що під соломою земля довго відтає навесні, тому таке укриття прибирають рано. Тоді рослини, які бояться сонячних опіків, потребують іншого додаткового захисту. Сіно і солома в складі компосту. Компост – просте і ефективне добриво, що містить максимум корисних речовин, яке легко зробити своїми руками. Готується компост на основі різних рослинних відходів, що розкладаються під впливом мікроорганізмів, крім органічної складової. Для правильного компостування також важлива наявність вологи, кисню і бактерій.
За обов'язкові азотисті компоненти в компості відповідають скошена трава, фруктові залишки і пташиний послід або гній. А ось джерелом вуглецевих компонентів є, в тому числі, і сіно з соломою, а ще опале листя, деревна стружка, подрібнені гілки і т. Вони служать їжею для бактерій, що розкладають органічні речовини, зв'язують вологу, розпушують компост, полегшуючи доступ кисню і збагачують добриво макро- і мікроелементами. Компостування рослинних залишків можна здійснювати двома шляхами: в компостній купі і в ящику для компосту. При цьому азотисті і вуглецеві компоненти дрібно подрібнюють і чергують тонкими шарами. Загальна їх маса повинна співвідноситися 1:1. Сінний настій для обробки рослин від хвороб. Настій прілого сіна в народі давним-давно пристосувалися використовувати як профілактичний засіб від різних захворювань. Наприклад, він допомагає від борошнистої роси або від фітофтори. Причому обробляти можна як грядки з томатами, картоплею, огірками та ін., так і ягідники смородину, агрус. Для приготування такого цілющого настою відро об'ємом 10 заповніть сіном на 1-3. До країв долийте води, додайте півгірсті сечовини і настоїте 3-4 дня. Потім настій розбавте водою в співвідношенні 1:3 і процідіть. Від борошнистої роси чагарник таким настоєм оприскуйте 2-3 рази з інтервалом 5-7 днів. Від фітофтори, починаючи з фази бутонізації рослин 4-5 разів за сезон з інтервалом 1-5-2 тижні. Сінний настій для позакореневого підживлення рослин такий же сінний настій, тільки трохи більше концентрований. Пріле сіно і вода в співвідношенні 1:1, настояні близько 2 діб прекрасно підійде і в якості позакореневого органічного підживлення для ваших зелених вихованців на грядках. Позакореневе підживлення слід вносити по листю. Шляхом оприскування вони дуже економні у використанні і швидкодіючі. Отриманим сінним настоєм оприскуйте ваші городні культури в якості підгодівлі 3 рази за сезон з інтервалом в тиждень. Сіно і солома для тварин і птахів. Кози, поросята, кролики. Ми спеціально не згадуємо таких великих тварин, як корови і коні, які рідко бувають жителями дачних подвір'їв, будуть вам дуже вдячні за сінний корм. В крайньому випадку підійде в якості джерела поживних речовин і солома, правда, вона дуже поступається сіну за багатством складу і перевариваємости у ярої соломі більше білка і менше клітковини. Тому поживність її вища, ніж у озимої, а взагалі, її хімічний склад і поживність залежать від виду рослин, клімату, способів збирання, обмолоту, зберігання та інших факторів. Сіно і солома – це так звані грубі корми. Для дрібних тварин перед подачею їх краще подрібнити і на кілька годин запарити окропом. Сіно, особливо з достатнім вмістом злакових і бобових, Корм повноцінний і поживний, що містить і білки, і вуглеводи, і клітковину, і вітаміни. Солому ж використовують головним чином для додання раціону тварин необхідного обсягу або як добавку до раціонів з великою кількістю соковитих кормів. Зрозуміло, при великій кількості такого сухого корму в меню ваших підопічних важливо стежити, щоб він був чистим, непильним і якісним, і щоб у тварин завжди був доступ до чистої питної води. А якщо у вас надлишок сіна або соломи, і ви не знаєте, куди його подіти, напередодні холодів подумайте про диких тварин, козулях, оленях і т., для яких така їжа в морози може стати гарною підмогою у виживанні. Солому використовують також на підстилку сільськогосподарським тваринам і в якості покриття для підлоги в курниках та інших пташниках. Вона добре вбирає вологу і в разі потреби легко замінюється на свіжу сіно і солома як декоративний матеріал. Іграшки, капелюшки, кошики, обереги, аплікації, навіть лякала, чого тільки не плетуть з соломи майстри-рукодільники. Таке соломоплетіння – частина народних промислів у багатьох країнах світу. Та й самому не так-то важко навчитися незвичайному ремеслу при наявності деякої кількості бажання, часу і посидючості. Благо такі навчальні курси, що в інтернеті, що в реалі знайти сьогодні зовсім не важко. Вироби з соломки ви можете ліпити всією сім'єю. Особливо багато радості це приносить дітям. А деякі умільці, освоївши майстерність, навіть ставлять своє солом'яне виробництво на потік і продають такі національні вироби хендмейд всім бажаючим, особливо такі вироби затребувані в сувенірних крамницях. Як бачите, такий начебто на перший погляд даремний матеріал, як сіно і особливо солома в руках умілого і кмітливого дачника може перетворитися і принести чимало користі.